Всім привіт! Давно нічого не розповідав про наш будинок в Ходосівці. Зараз покажу, що ми зробили за цей час. Час ми встигли зробити такі роботи. Розмотали теплу підлогу, вже стяжечка зроблена. Стяжечка зроблена. Стяжечка зроблена. Розмотали теплу підлогу, розвели по холоду та воді. У нас тут рециркуляція на дальній контур іде. Інсталяції стоять, змішувачі, трап стоїть, каналізація вся, водичка вся розведена. Крім того, що буде в гіпсокартонних перегородках. Потім ми все це закатали стяжкою. Тут у нас йде два шари пінопласт 35 і пінополістирол іде по 50 мм. Потім оця плівка розміточна, екранована. По периметру зробили демпферну стрічку і розмотали трубу. Стяжечка зроблена. І зробили там розводку котельні. Ось. Зробили вузол воду води. Це у нас водичка заходить, водичка уходить на полив, і водичка уходить на будинок і на літню кухню. Так, ми зробили підготовку під монтаж котельні. Тут у нас буде висіти все обладнання. Також зробили приточно-витяжну систему вентиляції. Це у нас машина зверху. Це у нас пішов вхід, то у нас пішов вихід. І це ми вийшли на вулицю. Далі у нас стоїть система приточно-витяжна, заходить в короба. Бачите, вже хлопці монтаж зробили, позакладали все пінопластом, щоб туди не заходила пилюка. Зробили розводку від кондиціонера. Це у нас кондиціонер стоїть. Він буде працювати у нас на обігрів і на охолодження по цій частині будинку. Це у нас приток, це у нас витяжка йде. Також каналізація та водичка підійшли на острів. У нас на острові буде стояти мийка і стояти посудомийна машина. Пішли далі. Це у нас бак стоїть. Бак подвійний для теплового насосу. Це і буферна ємність, і бак накопичувальний.
Там ще куча обладнання всякого, теж будемо монтувати, потім вам розкажу. Так, тут у нас буде санвузол, це душова кабіна буде. Тут буде стояти пристінна ванна, умивальник, і тут буде шафа з пралкою, сушаркою та для всяких запасів. Також окремо маленький санвузол, тут буде у нас унітаз стояти на інсталяції, і теж умивальник буде ще один. Оце кабеля у нас торчать, це на керування теплою підлогою. Це що стоїть, це датчики теплої підлоги будуть, і вже закладений кабель в стяжці, він йде до колекторного вузла для керування теплою підлогою. Також в кожній кімнаті у нас є приток, є витяжка по всіх кімнатах, бачите, тут так само. Це у нас магістраль пішла до теплового насосу. От у нас один фанкойл, другий фанкойл і там ще два фанкойли. Це у нас магістраль пішла для теплоносія до теплового насосу. Так, вийду з дитячої. У нас, ви бачите, на стінах розмітка, на стяжці йде розмітка стін, де будуть майбутні стіни. І також у нас на стінах зроблені мітки чистового полу. Це метр до чистого полу, щоб можна було потім робити також електрику. І сантехніка вся зроблена по цій відмітці. Так, тут у нас гардеробна. В гардеробні також у нас стоїть фанкойл і йде він на другу дитячу кімнату. І ось тут бачите, також від приточної витяжної системи вентиляції йдуть витяжки, одна, друга. А це у нас йде від вентилятори, канальний вентилятор йде, котрий викидає все на дах. І ось другий колекторний вузол заховався за щільовими дифузорами. Так, другий санвузол, також датчик температури підлоги. Тут у нас буде подвійний умивальник стояти, два окремих змішувачі. І тут буде душова кабіна. Також прихована інсталяція, там трап заховався, ми закладну зробили, щоб потім плиточник вже виставив трап по необхідному йому рівню. Друга інсталяція. У нас буде туалет в окремій кабінці, щоб якщо хтось захотів з подружжя в туалет, він собі зайшов спокійно, а там, наприклад, дружина могла собі прийняти душ або почистити зуби та зробити деякі свої справи інші. Також у нас іде фанова труба на вулицю, і конденсат буде стікати також каналізацію від фанкойлів.
Так, штукатурку ми тут зробили цементно-піщану. Вже перетирають все. Бачите, яке відкоси, все чітко, примикання, вон привіконний профіль стоїть. Уголочки, все дуже круто. Всі угли 90, хлопці вже перевірили. Я зараз ще теж візьму інструменти, перевірю, продивлюся, але все виглядає дуже прикольно. Вона нам подобається більше на газоблоці, вона тримається краще і мікроклімат створює теж краще. Тому вирішили прийняти таке рішення. Наступним етапом зробимо ми роботи по оздобленню котельні. Тут у нас буде плитка, там, до речі, у нас також аварійний трап. Якщо треба буде, щоб вода стікла, вона буде стікати в каналізацію, а не йти в квартиру. Тут ми також зробимо конвертер заклонку, щоб вся вода стікала туди. Тут у нас буде щитова. Треба ще буде з проводами розібратися. Тут у нас буде щитова йти. І буде шафа велика стояти для того, щоб замовники складали туди свої речі. Поставимо перегородки і закінчуємо котельню, закінчуємо налаштування по опаленню і робимо електромонтажні роботи. Так що, якщо цікаво, дивіться далі, все буде, па-па.